Це матеріал для студентів групи РТ, дисципліна мікропроцесори в електронних апаратах. І сьогодні ми трошки перероблюємо той дільник частоти, який був побудований на мікроконтролері ATtiny 2313. Посилання на те відео буде в описі, але можете переглянути трошки вище, там, де у нас була тема про зовнішні переривання. Отже, тут ми теж будемо використовувати зовнішні переривання, інший контролер ATtiny13. Чому така потреба? Ну, справа в тому, що ATtiny 2313, він дуже вийшов такий великий. Там багато незадіяних входів. Крім того, хотілося попрацювати з іншим типом переривань, тому що от в цьому контролері тут зовнішнє переривання int 0 є, а от зовнішнього переривання int 1 тут нема. І тому прийшлося перероблювати проєкт для того, щоб він продовжував виконувати свої функції. Але потім з'явилася думка, що можна взагалі ще щось додати таке цікаве. І тому тут з'явилася от кнопка Memory, яка дозволяє записувати параметри налаштування в пам'ять і потім відновлювати ці параметри налаштування після перезавантаження контролера. От зараз дивимося, як це працює. Значить, от у нас є звична для нас вже осцилограмка. Поки що приберемо осцилограф трошки вниз. Частота на вході 300, частота на виході 300, все залишилось так, як було в минулій схемі. Але тепер, якщо ми її запускаємо, у нас є можливість змінювати частоту, ну, наприклад, зараз 150 і навіть 100. Зменшили ми частоту на виході, збільшивши коефіцієнт поділу частоти, зробивши його 3. А тепер у нас з'являється можливість зробити отак: натиснути кнопку Memory і написати Change. Отже, воно повинно було записатися. Як ми це перевіряємо? Ну, дуже просто. Якщо ми просто перезавантажимо контролер, то ми побачимо, що у нас залишилась частота 300-300. Це перезавантаження з параметрами по замовченню. Але якщо я натисну Memory і натисну потім скидання, то я бачу, що він прочитав мені з Memory, з пам'яті той коефіцієнт, який був туди записаний, і відповідно він відновив роботу вже як дільник частоти на 3. І осцилограф нам це показує. Дивимось, от у нас є частота. Да? Трошки мені незручно, але спробуємо ще далі. Давайте зробимо на 5. Змінимо частоту Коефіцієнт тепер у нас 5. Дивимось. Так. Йдемо далі. Робимо reset, просто частота відновлюється на 300. А якщо натискаємо Memory і робимо reset, не записало. Чомусь не записало. Давайте спробуємо ще раз. Значить, раз, два. Натискаємо Memory і кажемо "змінити в пам'яті". Так, відновилося 300. І. Ага, от тепер записало. Щось я там не натиснув. Отже, тепер коефіцієнт 5, який знаходиться в пам'яті. Зараз дивимося код, який дозволив це зробити. Але спершу мені треба сказати про те, що у нас тут використовується не тільки перервання int 0, яке вже нам знайоме, зовнішнє переривання, а також використовується так зване переривання pin change interrupt. І для того, щоб прочитати про те, як воно працює, треба відкрити документацію на контролер ATtiny13. І там от написано, що біт 5 в регістрі JMSK, він дозволяє саме ці переривання pin change interrupt enable називається. Тобто він дозволяє переривання по зміні пінів. І тут написано, що якщо цей біт встановлений в одиницю і в SREG встановлено дозволення глобальних переривань, то відповідно будь-яка зміна на лініях PCInt 5.0 буде викликати переривання. Але треба ще використовувати так званий Corresponding Interrupt Pin, щоб вказати, яке саме ми хочемо обслуговувати. І для цього ми йдемо от сюди, пункт 9.3.4. Є регістр Pin Change Mask Register, і тут саме можна вказати бітами, яке саме переривання буде для нас головним. От, який пін ми будемо, можна декілька, ну, я використовував лише один, і таким чином, значить, можна включити, і написано pin change enable mask 5.0. Да? Тобто bit select вибирає, чи буде там відбуватися переривання за зміною вхідної вихідної лінії. Отже, такий у нас є тепер механізм, який дозволяє використовувати ці переривання за зміною пінів. І тепер в коді ми це побачимо. Ну, що ми тут бачимо? Ну, спочатку, знову ж, розглядаємо код частинами, щоб було видно, бо весь він не влізає на екран. Отже, оскільки працюємо з пам'яттю, нам треба підключити бібліотеку пам'яті, це include AVR EEPROM H. І потім є в мене спеціальна змінна, яка unsigned char, де в мене буде саме зберігатися записаний коефіцієнт. Треба визначити цю змінну. Два рядки додалося. Змінилося переривання, от бачите, ESR PCInt 0, обробник переривання за каналом PCInt 0, тобто це саме те переривання, яке обслуговує потім мені натискання кнопки Memory, тому що тут з'явилася от така команда. Перевірка, якщо кнопка була натиснута, вона стоїть на лінії PB2, то значення записується в пам'ять цією командою EEPROM write byte. Записується значення нове. Більше тут нічого не змінилося у порівнянні з попереднім нашим прикладом, коли було все побудовано на мікроконтролері ATtiny 2313. Обробник переривання int 0 зовнішнього взагалі не змінився, він залишився такий самий, нічого я тут не міняв, тому що воно все співпадає там. Тому ми його обговорювали в тому відео, там можете подивитися. А от тут змінився дещо, дивіться, ну, по-перше, дозволені тепер переривання за зміною по зміні порту і дозволено переривання по зміні порту PCInt 0. Тобто от два рядки, які саме пов'язані з новим типом переривання, включені флаги відповідні у регістрах. І далі знову ж відбувається отут в мене читання збереженого коефіцієнту, в тому разі, якщо при перезавантаженні контролера була натиснута кнопка Memory. Тобто за замовченням прочитується просто одиниця, але якщо була натиснута кнопка Memory і був зроблене перезавантаження контролеру, то відповідно прочитується те, що було записано тут в змінній Saved Preset. Все, більше тут нічого нема. Такі невеличкі зміни, але це, як ми бачимо, суттєво змінило чи додало додаткових можливостей, можна так сказати, нашому пристрою. Отже, він тепер у нас такий. Забираємо звідси трошки екран. Контролер став менший. Це ATtiny 13, взагалі в нього там 8 виводів, можете подивитись в документації, це дуже маленький контролер такий. Він дуже швидкісний, в нього висока частота, і тому він може обробляти навіть високі частоти вхідних сигналів. Ну, 300 Гц, ви знаєте, ми використовуємо в цьому прикладі саме для того, щоб було зручно змінювати коефіцієнти, але насправді можна спробувати використовувати інші. Отже, така ситуація. На сьогодні це все. Це таке коротке відео про можливість використання іншого типу переривання разом з використанням пам'яті. Дякую за увагу. Побачимося наступного разу.